Після зимової перерви набирає обертів новий спортивний сезон у Миргороді. Вже традиційно протягом останніх десяти років у місті збираються прихильники здорового способу життя, аби позмагатися на чемпіонаті області з легкоатлетичного кросу. Організували цікаве спортивне дійство головний суддя змагань, директор Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи Анатолій Супруненко та суддівська колегія. У забігах на дистанції від одного до восьми кілометрів взяли участь спортсмени, починаючи від молодих юнаків і дівчат віком чотирнадцяти-п'ятнадцяти років до сімдесятирічних ветеранів. У силі й витривалості змагалися команди з Миргорода і Полтави, а також п'яти районів – Хорольського, Пирятинського, Кременчуцького, Миргородського та Полтавського.
Каждый год мы сюда с удовольствием приезжаем. Вот, спасибо Миргороду, что принимает. Соревнования очень хорошие, очень понравилось. К сожалению, не выиграл, но, скажем, в упорной борьбе, наоборот, интересней, чем просто без никого.
Тепла сонячна погода сприяла проведенню спортивного заходу. Біг на всіх кросових дистанціях починався з високого старту за командою «Руш». На своєму шляху легкоатлети зустрічали різноманітні перешкоди – підйоми, спуски та зміни рельєфу місцевості, що у свою чергу порушувало ритм бігу та вимагало від спортсменів уміння координувати свої рухи, високу працездатність організму та постійну увагу. У цьому і полягали особливості техніки кросового бігу, учасники якого в один голос відзначають, для встановлення рекорду траса у Миргороді одна з найкращих.
Дуже чудова миргородська траса. Вона завжди дозволяє в різні види погоди змагатися і успішно показувати хороші результати. Хочу побажати, подякувати організаторам змагань за добру організацію і побажати нашим спортсменам високих результатів.
У Березовому гаю зібралася велика кількість сильних атлетів, добре підготовлених, фізично розвинених, з твердим наміром стати першим. Усвідомлюючи ступінь покладеної на них відповідальності, всі команди намагалися з блиском показати свою майстерність. І хоча кожному спортсмену доводилося долати дистанцію з різним успіхом, проте ніхто не приховував свого задоволення від чемпіонату.
Сподобалось, звісно. Е, Було нескладно, спочатку трошки складно, а потім стало легше. Е, е, Ми раді, що проводять ці змагання. <clears throat> Нам це подобається, є чим зайнятися молоді.
Приїжджаємо не перший рік і дуже раді, що маємо таку можливість. Да, біглося дуже спочатку добре, потім трошки важко, але це все окупається тим, що гарний результат. Так що запрошуйте, прийдемо ще.
За спортсменами слідкували лікарі швидкої, які були залучені для забезпечення медичної допомоги. Чемпіонат видався напруженим й інтригуючим. Спортсмени постійно дивували публіку непередбачуваними результатами. У повітрі щоразу відчувався змагальний дух і бажання перемоги кожного з учасників. Суперництво між командами лише підсилювало спортивний азарт легкоатлетів.
Змагання для мене одні з найкращих. Дистанція доволі така легка. Боротьба була, це завжди цікаво. Моя суперниця була, це моя подруга, ми завжди з нею якби суперечаємось, тому що вісімсот вона може виграти, півтора я, а от тисяча метрів – це якби золота серединка, і тому а, <clears throat> кожен із нас сьогодні надіявся на перше місце. І м, майже всю дистанцію була вона перша, але фініш не задався їй, тому я фінішний ривок якби виграла останні двадцять метрів.
У поле зору камер потрапили щасливі й усміхнені переможці, які ділилися враженнями від забігу. Вони зізнаються, що успіх на трасі залежить від щоденних тренувань і сумлінної праці над собою. Проте на подібного роду змаганнях зустрічаються й аматори, які теж не проти випробувати власні сили.
Радує те, що кожен рік проходять тут змагання, багато аматорів збирається, людей, любителей спорту. Це приємно. Але, як на, на жаль, ну, мені здається, на жаль, з кожним роком це все важче і важче проводити. Так що хотілося б побажати, щоб більше людей таких було, які полюбляють цей, цей вид спорту і взагалі люблять здоровий, здоровий спосіб життя.
Окрім молоді, легкоатлетичним бігом із задоволенням займаються й ветерани, які не втомлюються стверджувати, що заняття спортом у кожної людини, а особливо молоді, мають бути на першому місці.
Для мене це, здається, саме цікавіше заняття, що можна знайти відносно того, що там ще є комп'ютер і таке інше. Те теж потрібно, щоб було в людини присутнє в житті, але для е, того, щоб людина була здорова, то заняття спортом це повинно бути на одному з перших місць в людини.
За підсумками змагань у загальнокомандному заліку чемпіонами області серед міст стали полтавчани, другими фінішували миргородці. Серед районів перемогу здобула команда з Полтавського району. Друге та третє місця відповідно розподілилися між Пирятинським та Хорольським районами. Задоволені своїми результатами легкоатлети поверталися додому, де на них чекають вже звичні тренування. І хто знає, кому пощастить отримати лаври переможця наступного разу.